Він навіть у дитинстві, як багато інших, не мріяв стати космонавтом, льотчиком чи капітаном далекого плавання. Сина конюха із Огрисковець, що на Тернопіллі, як розпорядилася доля, чекали не морські простори, інші – пшеничні подільські ниви.
Повертаюсь в село, а назустріч сріблясті тополі і плакуча верба, що схилилась в улюблений стан.
Навіть гадки не мав, що задовго до державної реформи аграрного сектора економіки запропонує свою теофіпольську модель реформи, що першим в Україні вручить селянам державні акти на землю, і що він, Василь Петринюк, першим серед господарників-аграріїв одержить звання Героя України.
Защеміло в душі, враз дитинство згадав мимоволі, і шкільних своїх друзів усіх поіменно згадав. Защеміло в душі, враз дитинство згадав мимоволі, і шкільних своїх друзів усіх поіменно згадав. Де ви, друзі, тепер? Ліг же іній холодний на скроні, бо стежки, по яких ми ходили, давно замело. Я йду у село, яке спить серед верб на осонні, та не знаю, чи прийме мене свого сина воно. Я йду у село, яке спить серед верб на осонні, та не знаю, чи прийме мене свого сина воно. Може, я запізнивсь, та життєві стежки розійшлися. Своє щастя знайшов, вірю тричі щасливі і ви. Своє щастя знайшов, світлі мрії мої всі збулися. Тож які, щоб зустрітись, нам знов будувати мости. Своє щастя знайшов, світлі мрії мої всі збулися. Тож які, щоб зустрітись, нам знов будувати мости.
Починався і починається, ну, приблизно о п'ятій годині ранку. Часом раніше, але не пізніше. Я в шостій годині вже ніколи вдома мене нема. І далі пішло до, до планьорки, коли в мене завжди, ну, зараз от пів сьомої планьорка, е, часом ми її проводимо в жнива, допустимо, переносимо ще й на п'ять годин, якщо треба, і це все. І потім, а вже ввечері як вийде.
Дивіться, яка ситуація за липень місяць. Да, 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 от така ситуація. вісімдесят тонн виходить. Я вже тут їх оце збирав. Я, я збирав вчора всіх своїх завфермами і то все. Валентин, а що з тою машиною? Бочки кинули чи ні? Ільковецька машина, Томаш? Ну давай, бо сонце появилося, давай. І певно, то давай команду, хай другий оприскувач виїжджає. Так, Завгар по телефону, Патлай Зількович по телефону, Травинський по телефону, мені быстренько.
Кожного ранку я бачу Василя Андрійовича і лагідним, і суворим. Якщо потрібно, він і нагримає, вимагає вказівок, щоб все виконувалося так, як він наказує. Але в той час він є і людяна людина, і керівник.
Я би сказала, що він має такий характер собі, якийсь, як вибух. Ото сьогодні десь поїхав, щось побачив, все, приїхав сюди, значить все. Як може сказати, можна сказати, як навіжений. Отак так будемо робити, як він вже побачив. Побачив, що десь доїть сорок літрів молока, давай йому сорок п'ять літрів. Побачив, що свиноматка десь народила тринадцять поросят, в тебе може родити п'ятнадцять. Він дивиться набагато вперед, як інші керівники. Він думає про людей, думає, як би вони заробили зарплату, яку зарплату. І от мені здається, що на моєму відділку зарплата може і сама висока по зернопродукту, тому що він вимагає щоденно впроваджувати всі нові, нові технології і думати про людей, і думати про їхнє, не тільки про людину одну, але про їхні сім'ї.
Вимогливість – набувна риса характеру. І з'явилась, у чому впевнений Василь Петринюк, разом із відповідальністю за роки розбудови господарства, за виробничі колективи, долю людей села. Натомість власна йому принциповість, як і справедливість, риси вроджені. І досить часто призводять до конфліктів, як ось і в тому пам'ятному році, коли голова Новоставецького колгоспу «Труд» Василь Шуляк був призначений представником президента в Теофіпольському районі, а на залишену посаду рекомендував його, Василя Петринюка.
В квітні дев'яносто другого року Василя Корнійовича забирають представником президента в районі. Приходить, каже, ну що, слухай, прийдеться тобі колгосп брати, значить, ти, що я ти все поробив там, що я не привик, щоб не робити. Нічого, знайдеться і на твою голову робота. І це він мені тоді передав цього плуга, Такого, каже, тягни. Ні, він сказав, при Василю того плуга, так понині я цього плуга пру. Перший конфлікт в мене був, це сімнадцятого квітня дев'яносто другого року мене обрали головою колгоспу, а у вересні вже виганяти хотіли з колгоспу. Вони привикли до Василя Корнійовича. Василь Корнійович теж був строгий, то все, але його свої підходи до людей були, то все, я прийшов свіжий чоловік, десь на якісь питання по-своєму дивлюся, сюди, туди, почав дещо там поправляти. Вони супротивились, то все, і довели до того, що все, бачу, вже вересень місяць, то все, зі мною вже здороватися ніхто не хоче. М-м-м, проблема. Збираю загальні збори колгоспу, перед тим правління, кажуть, що будуть виганяти Петринюка. Будуть, то будуть. Я зробив доповідь тоді, все, і сказав, так, я, в общем, зробив тоді такий ход. Я, певно, то перший в Україні офіційно розпустив колгосп тоді. Тоді проголосували колгоспники на зборах за розпуск правління і колгоспу «Труд», за ліквідацію колгоспу. І ми двадцять другого вересня дев'яносто другого року утворили агрофірму, «Полко» я її назвав. Потім стало питання, ну кого ж, кого ж обирати головою колгоспу, ну вже не головою колгоспу, а директором агрофірми. Давайте дамо йому срок до кінця року допрацювати, хай потім відзвітує, що він як зробив, а тоді ми розберемося, працювати чи не працювати. Я виступив, кажу, ні, друзі, кажу, я подачок не хочу. І авторитету купляти у вас не буду. Якщо ви мене обираєте головою, ще директором агрофірми, яку ми створили сьогодні, то з усіма повноваженнями. Я керую, я за все відповідаю, ви робите все, що я кажу. А якщо ви хочете керувати мною, то когось другого брати. Я не погоджуюся на таку силу. Ну, кінчилося тим, що вони проголосували всі за, за те, щоб обрати мене директором, і так я от понині.
Новаторські починання та підходи до створення нового типу господарств, пов'язаних із розпаюванням колгоспних земель, не всім в районі сподобались. Знайшлись і такі, що під різними приводами збурювали сільських людей. Новий конфлікт не забарився.
Коли розпаювання землі, коли розпаювання майна проводили, то все, тоді група людей е, так обурилася, і то все, створився конфлікт, де знову ж таки прийшли мене виганяти. Це двадцять другого листопада дев'яносто сьомого року е, скликали під клубом збори.
Конфлікти, конфлікти, скільки їх було? Здавалося б, інший хто відмовився від реформаторських кроків, втомився б від переживань. Але реальне бачення життя, назрілих змін та принципове ставлення до них цих обов'язкових змін, що наштовхувались на чиюсь бездушність, байдужість, на перепони, надавали новий подих працювати.
Шибено перше прийшло зимою, пам'ятаю, дев'яносто, то ще я навіть героєм не був, то ще в дев'яносто восьмому році. Худоби щось там ще є, пару корів є, пару телят, кормів ноль. Е, із трьох з половиною тисяч гектарів посіяли тільки двадцять гектарів пшениці, не виорано, не за це поля заросли, зарплати там щось, по-моєму, чотириста з лишнім тисяч, паї не платяться і то все. Що Василь каже, Корнієвич, слухай, виручай, бери то шибено на прицеп і, і тяни. Потім Ільківці, потім Ямпіль і е, останній Чугузів. Ми, ми всі ці процеси проходили дуже боляче. До речі, всі господарства, які я брав, брав з величезними боргами. Платив їм великі кошти, назбирав їх ми до десяти тисяч гектарів землі цих господарств, а потім, а потім дивимося, все, ага, залізли в кредити, держава обіцяла компенсації, не дає. Тут не врожай в дві тисячі другому році, в дві тисячі першому році пшениці, в дві тисячі другому році буряків. Немає як кредити гасити. Мене банк під банкрутство. Мене вже приходили знову звільняти з роботи, привозили вже директора в Новоставці. Пригнали скотовози з Дніпропетровська, будуть корови племінні забирати по три гривні за кілограм, гасити кредити банк. Що робити? Піднімають в Кривовільці доярок всіх, і те саме, вони з вилами йшли на тих. Це все. Начальник служби безпеки банка, ми тебе посадимо. Ти государственні деньги своровал. Нет, кажу, я не воровав, я за кожну копійку отчитаюся, от в мене все є кругом розписано, все це, все. Мы знаем, как ты воровал сахарную свеклу и продавал за наличку. Ну, я тут поняв, що блейфує. Якби хоч продав одну тонну буряків, то, то а я кілограма не продав і рубля ні з кого не взяв. І я встаю, кажу, я з вами не буду більше розмовляти. Він же, я тільки в суді з вами буду розмовляти, якщо на то пішло. Ви чого мене вором робите? Цей процес зупинився, дали ще кредит. Я таким чином випутався.
Притаманні йому правда й справедливість з одного боку, людська віра у добрі справи з другого – ось що лежить в основі успіху.
Чого ж ми досягли за цей час? Перше, зібрали більше п'ятнадцяти тисяч гектарів землі. Маємо прекрасні врожаї, маємо добре розвинуте тваринництво. У нас вісімсот тридцять найкращих корів в області і одні з кращих в Україні. Понад вісім тонн молока доїмо від корови. Маємо прекрасне стадо свиней біля дванадцяти тисяч голів. Працюють прекрасні люди, у нас тільки працюючих п'ятсот шістдесят чоловік.
І пенсіонерів більше семи тисяч. Багато робимо для того, щоб підтримувати їх. Ну, по-перше, ми тільки дванадцять мільйонів платимо орендної плати за землю. Заробітна плата у нас для, на п'ятсот шістдесят чоловік працюючих складає в середньому три тисячі шістсот двадцять дві гривні в місяць. А є люди, які отримують по п'ять, сім, вісім, десять, а є й такі, що більше, але це вже одиниці більша заробітна плата. Стараємося е, таки в селі соціальну сферу е, підтримувати, дороги, водогони і все. Духовність. От мене тривожить питання, що люди духовно якось в нас занепавші. За свою трудову біографію я вже збудував і відремонтував вісім церков, і зараз от будуємо ми ще одну е, прекрасну церкву. І переконаний, що, що вона буде збудована. І це хочеться, щоб люди йшли до церкви.
Щонедень вирішення питань виробничих, соціальних. Бо люди йдуть і йдуть, коли в кабінет, куди він заскакує на якусь мить, частіше безпосередньо на виробництві, по телефону.
Землі не можна обманювати, коло землі треба працювати, при, при тому тяжко працювати. А для того, щоб працювати, ну хто має працювати? Люди мають працювати. Створювали ще нашу філію, дочірне підприємство Лановецьке на Тернопільщині. Давай інвесторів шукати. Довго шукали, за два роки. І от так ми стали філією Миронівського хлібопродукту. А тепер вже нам проще. Появилися нові трактора, нові комбайни, нові, нова техніка ґрунтообробна, людям зарплату підняли. Будуємо, ви сьогодні бачили корівника, реконструкцію свиноферм і так далі. Основна умова була, що мають люди мати робоче місце, має розвиватися тваринництво, має е, е, механізація працювати і е, соціальна сфера підтримуватися. І ми всього цього е, дотримуємося.
Декілька років назад побував в Ізраїлі. Після Ізраїлю ми з ним поїхали в Германію, побували на фірмі «Вестфалія». Приїхавши, приїхавши звідси, він взявся робити доїльний зал. І доїльний зал він зараз, зараз робить реконструкцію доїльного залу і не вистачає приміщень на утримання, на безпривізне утримання е, корів. Він і займається сьогодні і цим, тому що це є перспектива, це є це робочі місця для людей, це збільшення продуктивності, це покращення умов праці.
Пам'ятає, як його вчили любити землю. Тож знаходить час, аби зайти до школярів, поспілкуватися. Впевнений, коли вони своїми руками виростять бодай огірки, картоплю, яблуньку посадять і дочекаються плодів, зрозуміють філософію природи. От тоді і потягнеться їх стежина до сільської праці.
Він цікавиться дітьми. І саме головне, що наші діти, які закінчують школу, завдяки цій благодійній діяльності поступають на землеробські професії.
Рідко в якому селі вже побачиш плетеного е, е, плотика чи, скажімо, криничку з гусачком. сто тридцять років в школі. Збори тут, то все, і це. І ну, що ж в школі подарити? Ну, то що там якусь картину подарити чи щось таке. Я згадав, як мене в школі вчили на сільській ділянці. І часник садити, і цибулю, і е, полоти бурячки. І, і пам'ятаю, вмирати буду, буду пам'ятати, як ми класом виростили кормового буряка вісімнадцять з половиною кілограмів одного буряка. Всі гуртом несли. Кажу, давайте ви так зробіть. Дав їм кусок землі, добрива там, виорати, то все. Але ж тоді програма була в школі. А зараз мені от прикро, що програми трудового навчання в школі ну, поскорочували вже до мінімуму і далі, як говорять, а, а чому вчити дитину сільську? Якраз цьому вчити.
Майданчик нам допоміг зробити, іграшки, мебель, ліжечка, все він старається для дітей і допомагає. Ми дуже йому вдячні.
Ми десь біля двох мільйонів в рік витрачаємо на підтримку соціальної сфери. Це так, школи, дитячі садочки, дороги, лікарні, медпункти, що там ще, церкви. Я взагалі бачу, що цим питанням то в кінці кінців повинна держава займатися. Тому що ну, це не посильний вагар, тягар на е, сільськогосподарське підприємство. Сільськогосподарське ми повинні працювати на землі, вирощувати, платити людям нормальну зарплату і платити визначену е, законом е, орендну плату, щоб люди відчували е, цей дохід від тої землі, яку е, вони мають.
Проявляє певну увагу до кожного працівника, багатьох знає особисто, знає родичів.
Василь Андрійович, дайте, будь ласка, моєму синові роботу.
Що він вміє робити?
Ну, що таки, закінчив училище, шофер, тракторист, але ж зразу на машину, я знаю.
Та йде, посидить, по того, що я тут, хай, хай, а почекай.
Я знаю, що може
Він е, скільки років?
дев'ятнадцять.
п'ятнадцять років.
дев'ятнадцять, двадцять третього жовтня буде, так?
Візьмеш його завтра за руку, приведеш до мене.
Хорошо.
Чи він сам може прийде?
Прийде. То я думаю, раніше я запитаю, знаєте.
Ви ходите, ти йому скажеш, що стидно, вже такий хлопець, понімаєш, що все, мама ходить, просить за нього.
Ну, стидно, але що, знаєте, вони зараз такі. Боже, прошу, а що ж, як і треба, бо як жити?
Знаєш. Так.
Ще, може, де для вас, для чоловіка є робота для вас.
А що, що він де що робить?
Ну, робив Патрики на пекарні, працює.
Угу.
Та й що ж, вісімсот гривень, та й це не гроші, не п'є, вже не п'є.
П'є? П'є чи не п'є? Вже не п'є. Скільки днів вже не п'є?
Вже не п'є два роки.
Вже два роки.
Третій рік, так.
Вуса постриг.
Вуса не постриг. <laughs> Не постриг.
Скажеш, хай постриже вуса і прийде, побалакаємо, що, що він там вміє робити, що це буде.
Хорошо, хорошо, добре, добре. Ну він все, він буде робити, він вміє, він не лядащий.
Але от дивися, що, хорошо, що він пішов? Він працював у нас, був, наприклад, що він пішов?
А через горілку пішов.
Через горілку пішов.
Да.
І шукати, так сказати, там, де можна пити, де можна більшої зарплати.
Да, ну, не п'є, да.
Да?
Немає те і більше, не знайшов.
Найшло, найшов хтось більшу зарплату. От всі тут ось, о, бачиш, а, а кажеш, хай приходить.
Не знайшов. Краще, як вас, немає зарплати.
Сім'я, вважає Василь Петринюк, це святе. Дружина, діти, а ще й онуки – хіба це не надійний тил? Виростуть, можливо, теж підхоплять важку дідусеву ношу, і дружина допоможе.
Мене жінка називає квартирантом. От. Ну, може, і справедливо. Я, звісно, сім'ї мало уваги вділив за весь цей час, тому що я завжди був в роботі.
Чоловік весь час на роботі. Навіть було таке, що діти встають рано, каже: мамо, а тато ночував вдома? А він приходить пізно, ще як діти вже лягають спати, він прийде з роботи. І йде ранесенько, ще півні не співають, як його вже немає вдома. Звариш обідати, мусиш подзвонити. Якщо він десь близько, може приїхати. А ні, то може й не приїхати. Може цей обід стояти за два дні, <laughs> чекати його. Вечеря, вечерю теж весь час дзвоню до нього. Десь сім-вісім годин, кажу, йди і приїдь, ну, повечеряй, а тоді вже поїдеш далі на роботу. Часом він приходить, я кажу, що починає він щось вдома починає керувати. Я кажу, що квартирант прийшов додому, вже починаєш керувати. Ти ж не забувайся, що прийшов додому. На роботі вже можеш керувати, а вдома вже повинен бути як хазяїн.
Двоє синів пішли в життя стежиною батька. Андрій лікарем якийсь час працював, та любов до землі тяжіла, і він, врешті-решт, здався. Створив сільськогосподарське товариство і займається тваринництвом. Олександр, молодший син, довго виношував мрію зайнятися птахівництвом. Як і батькові, не подобається йому, коли в країну завозиться чуже закордонне м'ясо. Ось і створив у сусідньому Білогірському районі чотири сучасних цехи по вирощуванню курей та кормоцех для їх відгодівлі.
Тяга до землі якось, вона, напевно, спадково була в мене заложена, так як пішов по стопах свого батька, Створив фірму і так зрозумів, що мені треба працювати на землі і щось створити, і робити. І зараз ми займаємося і, і будую свинарник десь невеликий, але десь на біля ста голів свиней будемо тримати. Побудували вже телятник, біля ста голів будемо, право буде ставити на відгодівлю, тільки ми зараз будемо тримати бички. Маємо вівці, маємо коні свої, маємо поні, які, які придбали, і, всі, і всім цим займаємося. Теплиці в нас є, вже от зараз ви висадили розсаду. Любов до тварин ще була в мене привита з дитинства, бо я так пам'ятаю, ми ще от жили в Ямполі, то в нас ну, велика була господарка. Ми, ми тримали з десяток свиней, і індики, і кури, і качки було все. І це все було на мені. І мусив це все бараболі варити, товкти, годувати. У батькові не було коли, в нього було господарство, і він мусив це робити. Я думаю, що це ще з дитинства в нас це все пішло, і ми так от стараємося і далі це все, от, щоб воно у нас було.
Десяти років вже був навіть і корови пас, коні пас. І він мені зарплату платив, і так було мені весело, гарно. Я вже чувствував, що я як такий самостійний стаю. Заклав мені таку думку створити своє виробництво. Правда, тяжко було на початках. Два курника вже збудованих, два вже збудованих, але готуються в здачу експлуатацію. Комбікормовий завод буде модернізувати, закупляти обладнання, збільшувати потужності. Ми добиваємося того, щоб дати екологічно чисту продукцію для людей, для села, збільшити робочі місця для села. Наша сім'я стала набагато більшою. На сьогоднішній день наш батько став дідусем, і вже в нього семеро внуків. Ми наблюдаємо такі події, що він більше наших дітей любить, як нас любив. А ми будемо старатися, в свою чергу, йому ще більше внуків підкидати, щоб наша сім'я, чим, чим більша сім'я, тим багатша сім'я, говорить. Бо не заключається все в грошових еквівалентах, а заключається в любові між нами і в такій крепкій дружбі, як на сьогоднішній ми маємо в своїй родині.
Тим часом Василь Петринюк із захопленням вивчає свій родовід і знаходить, що і в попередні часи були ті, хто працював і заслуговував поваги.
Починається наша родословна по лінії маминої з тисяча сімсот двадцять п'ятого року від пра-пра-пра-пра-пра-пра-прадіда Возняка Іллі. От. Ну, а закінчується зараз наш останній внучок, якому два місяці. <laughs> От це все, далі чекаємо, вона продовжується далі. Родина розрослася і в ту, і в ту сторону. По лінії батька мого, Андрія Олексійовича, на жаль, Родословна закінчилася на третьому коліні. От. А по лінії Галини, дружини моєї, теж родословна так от на бабушки і, і дідушки закінчилася якось так, що не... Можливо, тому що, ну, може, ми не знайшли.
Не тільки навчив односельців, сам теж переймав науку, як найкраще на землі працювати, любити її, бо тільки тоді вона віддячуватиме гарними врожаями. Дисертацію докторську захистив, академіком став, а трудитися на землі кінця краю не бачить.
Хочу зробити чим побільше для свого народу, для своєї країни. Це не пафосні слова, це дійсно так. Я колись сказав, я хочу, щоб українці їли українське сало і м'ясо. Я хочу, щоб наші люди працювали і від тої праці мали задоволення, як було колись. Як згадаю, ми маленькі, мама, на буряки, дві корови на мотузку ззаду, на плечах рядно гички, ми там за нею плентаємося, місяць світить, і такі самі жінки йдуть з поля і співають. Я працював в Ямполі вже головою колгоспу, вони буряки грузили до двох годин ночі, то все, їх ніхто в поле не возив, ніхто з поля не віз, ну вони з поля йшли, співали. Сьогодні чомусь пропала пісня в людей. Десь люди ніби ж, давайте так скажемо відверто, да, є, десь комусь важко живеться, але загалом то жити люди стали краще. А де радість, де веселість від того всього? От тому ми працюємо над тим, щоб були технології, щоб було виробництво, щоб праця в людей покращувалася і щоб в них появилася радість і задоволення від тої їхньої роботи. Адже ми будуємо нашу країну, нам, нашим дітям, внукам і правнукам і наступним поколінням жити на нашій землі, в нашій країні. Ми повинні все зробити для того, аби вони жили краще. І хочеться, звісно, щоб нашу країну, так як і наш народ, поважали в усьому світі.
Я України син і щиро гордий цим, ні в серці не потух її незборний дух. У мене є одна праотча сторона, свічуся от роси, бо я України син. У мене є одна праотча сторона, свічуся от роси, бо я України син.